Так, тестуємо Ford Transit, тестуємо нового постачальника. От покажи, скільки машин нових, які можна купувати. І тут вони нам більше подобаються. Вони, по-перше, нашомовні, по-друге, вже тут був у них досвід продажу на З С У. Коротше, глянемо, глянемо, що зараз буде з цією машиною, бо ті не підходять нам, на жаль. Коротше, настільки сподобалася ця машина, все працює, є кондиціонер. Виявилось, в цих машинах велика проблема. Їх часто використовують для е, перевезення інвалідів, дітей, е, дітей з інвалідністю, які з імунітетом проблема. І не можна, щоб кондиціонер працював. Я думаю, це буде просто же- е, жесть влітку на такій машині без кондиціонера для поранених. Тут є кондиціонер, всі функції, повний full, у нас е, жирна комплектація, дуже їде, все класно. Новий рік. е, Одна справа, що от покажи салон, немає, немає в нас сидінь. І, але в нас є гідравлічний підйомник. Гідравлічний підйомник, і ми просто зараз думаємо, що простіше або зараз домовимося за сидіння, або вже в Україні просто зробити. Це буде набагато дешевше, ніж зараз шукати машину в такому стані з сидінням. Коротше, налайкайте, накоментуйте.